Кубота КЛ 23. Налаштування глибини фрезерування. Першою справою цей рычажок ставлю я десь на дев'яточку, потім це буде автоматом, вона глибина регулюватися більше-менше. Зараз виставляємо 0. Для нуля включаємо вал відбору потужності і опускаємо фрезу на таку глибину. Зараз трохи дам вперед. Занурюємо фрезу на приблизну глибину, ну, як ми хочемо, наприклад, на таку. Потім включаємо автомат фрези. Вон, заморгали там датчики. Нажимаємо цей рычажок уверх, автоматичне опускання, піднімання. Нажали вниз, все, у нас глибина відрегулювана. Далі ми вже глибину занурення можемо ще понизити, можемо підняти вище, вже тут все регулюється. Дякую за увагу.